Друзі, всім привіт! Поспішаю страшенно, буду <laughs> намагатися швидко говорити. Можу щось тут і наплутати врешті. Це відео за вашими проханнями продовжую знімати. Це не наш набір продуктів, нагадую, це безкоштовний набір продуктів щотижневий на сім'ю з трьох людей. Є українці, наші знайомі, які мешкають поодаль і не мають можливості в день, ось ті кілька годин, коли відчинений цей банк їжі, так, ця волонтерська організація Resto du Cœur, вони не мають можливості приїхати, а ввечері вже заїжджають і забирають. Тому я їм ось так допомагаю. Залишилось нам тут всього три, мабуть, чотири рази, ну, ще три рази я зможу для них це зробити, допомогти. Так, потім я не знаю, як вони. Мабуть, доведеться їм пропускати ці дні видачі продуктів. Ну, шкода, тому що, ось бачите, яка це величезна допомога продуктова. Можливо, не покриває всі потреби тижневі, але цілком можна протриматись, скажімо так. Але показую вам, що цього тижня вони отримали безкоштовно. Єдине, що ось такі два рюкзаки, чому два? Дівчинки-ровесниці в нас в родинах, це Лії передали, так і сказали, це вашій дівчинці такий ось рюкзачок. Я відмовлялась, вони кажуть, та в нас багато, в нас багато, беріть, стане вам в нагоді. І другий ось такий передали дівчинці, україночці нашій знайомій. Тож, можеш забрати, Лія, можеш розпаковувати, я показала. І ось такий крем теж нам дали хлопцям. Це для проблемної шкіри, ось такий крем, не знаю, наскільки, бачите, допоможе. Але ж, думаю, покращення точно надасть, і за що я їм вдячна, і кажу, ви мене завжди залишаєте з якимось профітом. <laughs> Не дарма я ходжу, ще якісь собі вигоди отримую. Бачите, окрім доброї справи, ще ось так наживаюся. Нехай, це мій сарказм. Переходимо безпосередньо до продуктів. Як я сказала, я поспішаю, у мене всього ось кілька хвилин є. І треба бігти, щоб на потяг не запізнитись. Але це все у влогах розповідаю. 2 літра молока, ось такі, 2, 2.03, тобто місяць ще строк придатності. Лейкрім. Здається, це знежирене молоко, можу помилятися, але, ну, або низької жирності. В будь-якому разі, якщо навіть там не так смакує пити, то для приготування тих самих млинців нічого поганого в цьому не бачу. 2 літри, бачите. Ось таке рідина для чищення туалетів. Теж час від часу щось таке, якусь таку хімію побутову дають, і це чудово. Інколи там можуть запитати, чи є посудомийка, щось дати. Для прання дуже рідко, але теж буває.
Ось такі круасани, бачите, довгого зберігання. Тут їх 8 штучок. Ну, французи таке купують насправді. Хоча, звичайно, люблять те, що в буланжері, але в буланжері значно дорожче. А це ще й може довго зберігатися. 8 таких круасанів. Ну, як і щотижня дали їм ось такий паштет з печінки птиці, написано без свинини. Чудово, скільки тут грамів? 180. Здається, минулого тижня те саме було. Ось такий коктейль фруктовий точно був минулого тижня, теж знову одну баночку таку дали. Знову ось таке тушковане м'ясо, воно там з овочами. Я бачу щось на кшталт, чи то горох це, чи ну, якесь щось таке бобове, мені здається. Можливо, я помиляюсь. Ну, зараз швидко не прочитаю. Угу. Якесь порто руж, не знаю, що це таке червоне, якісь ягідки червоні чи що. Квасоля, як завжди. Ну, я казала, що це такий стандартний набір, ну, поживний, це і клітковина, і протеїн, все два в одному. Дуже класне, насправді, як гарнір. Цукерочки ось такі. Тут їх 200 грамів, бачите. Ну, дитині, ну, і дорослим теж підійде. Ось такі макарони кілограм. До речі, справедливості заради треба сказати, що вони не споживають так багато макаронів, як їм дають, і вони часто нам віддають. Тож ми ще маємо собі профіт, ще маємо додатково макарони. Лічка, я дуже поспішаю, давай, якщо кажеш, кажи швиденько, бо я не встигну туди.
А для кого це буде?
Ти знаєш, для кого, потім поговоримо.
Для Григорія.
Ні, це не наш рюкзак, я тобі потім поясню. Можна я далі буду знімати? Дякую. Ось такий макрель, це скумбрія. Так, дві баночки з томатом і базиліком. Ну, супер теж риба. Поживна морська риба. Дві баночки. Далі йогурт. Ось такий без наповнювача, ось такий з ароматом. Це не з фруктами, а саме з смаком ягід, фруктів. Теж чудово. Знову упаковку, бачите, камамберу дали. Не часто так буває, але зараз, мабуть, у них є запас, тому щедро так віддають цілу упаковку. Тут, мабуть, теж 240 грамів цього камамберу. Так. Вибачте, якщо я занадто нервово тут все рухаю, ці продукти, я це розумію, і це такий буде сьогодні в мене мінус мого відео. Тримайтесь. 8 таких печивок, кукіс з шоколадом. Так, я розумію, так, можливо, і з білим. Ще щось таке. Ну, класно. 136 грамів, невеличка упаковка, але теж приємно. Ось тут є донатси, ось такі, вони заморожені були, мене попередили, що ось вони після розморозки, це ось сьогодні їх треба з'їсти, щоб довго не зберігати. Теж смаколик такий.
Хліб ось тут є. Ну, він не хрусткий, але ще не скажу, що він прямо такий черствий, що він буде не дуже свіжий, цілком придатний, прийнятний, я думаю, дуже смачний. Така паляниця тут кругла, не буду розгортати, це в такому рушничкові паперовому і дали його. Груші, бачите, овочі, фрукти. Груш буквально 4 штучки, так, 4 ось таких яблучка, якісь такі фермерські. Еко, біо. Біо вони і виглядають. Картоплиночок буквально 6-7 штук таких, бачите, невеличких картоплинок. Капуста цвітна, ось тут треба буде обрізати. Так, загалом є що вирізати. Ну, там на суп-пюре точно піде, щоб додати. Ну, і це на трьох людей. То. Так, 3 апельсини буквально на трьох людей видали. Один лимон. Це вони мене... А, ось ще яблучко. Вони мене запитували про це і про це, чи давати додатково. Я на все погоджувалася. Селера, до речі, теж. Кажу, давайте. Ну, думаю, що споживають таке, в будь-якому разі це дуже, ну, смачно. І до того ж, до супу пюре можна додавати також, якщо вони таке готуватимуть. 3 морквинки, салат, ось такий кущик невеличкий. На один раз поїсти вистачить. Далі тут ось якісь вафельки ще, коко. З кокосом, так, з начинкою такою кокосовою. І далі, тут я проскочила, є в них такий ящик, і якщо треба, ну, береш щось, ну, ми до цього домовилися, що я буду брати, який саме різновид гігієнічних засобів, тому я ось кожного разу, як маю право взяти одну, то беру їм, передаю, це точно зайвим не буде жінкам. Тут пюре картопляне знаходиться. І один пакетик всього. Нам такого пакетику вистачає на гарнір. Ну, діти коли вечеряють, я роблю і ось пюрешку вони мають. Тож можете собі оцінити, який там об'єм, наскільки його може вистачити. І ось 3 котлетки Cordon Bleu, там куряче м'ясо, всередині сир, шинка. 3 всього котлетки, це заморожене, ось трошки почало танути, на жаль, в автівці поки везла. 3 шматочки риби замороженої, біла риба морська, чудово взагалі. Тобто одна вечеря, друга вечеря. І ось на третю вечерю 6 сосисок, ось таких м'ясних, там з приправами, свіжі такі ось сосиски. Третя вечеря, бачите, якщо порахувати ось цю тушене м'ясо, ось цю рибу, з чогось можна зварити суп, то, в принципі, за бажанням можна розтягти це все на тиждень, має вистачити, бачите? Ну, Лія, не заважай трошки. Все, я все розповіла, дуже поспішала, але, здається, я впоралася.
То донати, але то не нам. Лічка, обережніше, будь ласка. Дякую вам за перегляд. Дякую, що передивляєтесь наші відео. Ще не знаю, чи встигну сьогодні викласти відео перше таке з мого челенджу по закупівлі продуктів і приготуванню в цьому місяці, в лютому. Є матеріал, треба тільки монтувати. А з часом в мене сьогодні щось дуже-дуже все напружено. Тож, дочекайтесь, будь ласочка, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили, ставте вподобайки і далі буде. Побачимось. Бувайте!
Bye-bye.